Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітному ракетному комплексу С-400 ворога в тимчасово окупованому Криму. Так, за підтвердженою інформацією, вчора підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Тріумф». Також в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту РФ «Ростов-на-Дону». В результаті влучання човен затонув на місці. Довідково. Підводний човен Б-237 «Ростов-на-Дону» за класифікацією НАТО, клас Kilo, є одним з чотирьох підводних човнів класу Kilo, здатних застосовувати ракети «Калібр». Ростов-на-Дону був введений в експлуатацію 26 грудня 2014 року. 13 вересня 2023 року внаслідок української ракетної атаки судно зазнало суттєвих ушкоджень. В подальшому здійснювався його ремонт та відбувалися випробування в акваторії Севастопольської гавані. Вартість підводного човна оцінюється у 300 мільйонів доларів. Знищення Ростов-на-Дону черговий раз доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря. Дякуємо українським воїнам за професійну роботу. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukraine's defense forces have struck the Rostov-on-Don submarine of the Russian Nazis invaders in the port of Sevastopol in temporarily occupied Crimea, resulting in the vessel sinking. Also in temporarily occupied Crimea, four missile launchers of the S-400 SA-21 Growler surface-to-air missile system of the Russian Nazis invaders were severely damaged.